Незламні бібліотеки. Саме під таким гаслом ще з червня 2022 року розпочався новий проєкт у межах спільної ініціативи організацій ПЕН та Book Aid. У рамках нього український ПЕН збирає і передає нові книжки українською та англійською мовами до бібліотек на звільнених та прифронтових територіях, що постраждали через війну Росії проти України. Наразі діячі з ПЕН завітали і до однієї з бібліотек Кривого Рогу.
У нас така знакова подія, тому що ми зустрічаємо знаних українських письменників. Вони приїжджають до нас в Кривий Ріг вперше. Наші українські письменники, вони входять в склад міжнародний, так називається міжнародна організація, Міжнародний ПЕН. Тобто організація Український ПЕН діє в місті Києві. Вони були в 22-му році вже після вторгнення Російської Федерації, були на ярмарку в Англії, і там англійська міжнародна організація, тобто підтримала ініціативу, щоб зібрати книжки англо-британських видавництв, англомовні книжки для підлітків, дітей і дорослих. І всі вони різножанрові і різнопланові.
Перед запуском проєкту український ПЕН провів попереднє опитування серед українських бібліотек, участь у якому взяло 100 книгозбірень з різних регіонів України, у тому числі і бібліотеки Кривого Рогу. Відповідно до опитування, найбільший запит був на видання англійською мовою для дітей та підлітків.
Ми багато подорожуємо Україною для того, щоб привозити книжки для різних бібліотек. Для нас дуже важливо стимулювати читання в нашій країні, бо в часи війни, на нашу думку, культура відіграє дуже важливу роль. Тому що ми розуміємо, що в багатьох бібліотеках книжок зараз нема, особливо в пошкоджених бібліотеках. Але також зараз до нас звертаються міжнародні партнери і привозять книжки іншими мовами. І завдяки організації Book Aid ми от зараз привезли ці книжки для бібліотек Кривого Рогу.
До кінця 2023 року українські бібліотеки отримують майже 25 тисяч книжок від британських видавництв. Вже за існування проєкту до бібліотек з різних прифронтових регіонів України було передано понад 12 тисяч примірників. А загальна кількість книжок, яка наразі передана бібліотекам нашого міста, становить більш ніж 1000 екземплярів різноманітної літератури – від коміксів до посібників для вивчання англійської мови.
Понад 89% українців вважають англійську іноземною мовою, яку треба обов'язково знати. Адже це дуже дієвий інструмент, в тому числі інтеграції України в світову культуру.
І ми зараз в Кривому Розі, це от ми зараз отримали англійські книжки. Велика кількість саме дитячих книжок. Якщо з дитинства дитину навчати, це дуже ефективно. Але тут є книжки і для дорослих.
В умовах повномасштабної війни Росії проти України зберігати та збільшувати книжкові фонди нелегко, адже починаючи з 24 лютого 2022 року окупанти зруйнували або пошкодили понад 500 українських бібліотек. Тож така міжнародна ініціатива не тільки допоможе тим, хто став на шлях вивчання англійської мови, а ще підтримає книгозбірні в усіх регіонах України. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.